Новий садочок «Вишиванка» прийняв перших відвідувачів. На Пасічній двісті маленьких франківців пішли в новий дошкільний заклад, який збудували вперше за роки незалежності.
Урочисте відкриття дитсадку відбулося ще в травні. Влітку тривала електронна реєстрація відвідувачів, а вже у перший день осені тут лунає дитячий сміх.
Ну, нам пощастило, ми записалися, якось так просто повезло, чисто випадково. А садочок взагалі гарний, новесенький, все, все чисто блистить. Йому, напевно, сподобається, так?
Тут дуже гарно, тут не порівняти з іншими садочками. Дуже красиво, зроблено все для дітей, новеньке.
Садок збудовано із дотриманням сучасних систем енергозбереження та із використанням екологічно чистих матеріалів. Заклад розрахований на триста місць і десять вікових груп, дві ясельні та вісім дошкільних. Назву закладу «Вишиванка» вибирали самі мешканці міста під час голосування.
На сьогоднішній день до нас подали документи двісті двадцять дітей. Ті, які зараз очікують, це в молодшу групу двадцять чоловік, в ясельну трошечки більше, десь двадцять-двадцять п'ять чоловік. Ну і по десять-п'ятнадцять чоловік в середню і старшу групу. Небагато. В середню і старшу групу, я думаю, що ми зможемо забрати цих діток, які очікують.
«Вишиванка» – перший дошкільний заклад, який збудували у місті із часів незалежності.
Для мікрорайону Пасічна це дуже важливий крок, будівництво цього садочка. Насправді мікрорайон потребував цей садочок і, користуючись нагодою, я хотів би подякувати саме міському голові за ту системну роботу, яка проводиться на нашому окрузі в мікрорайоні Пасічна. Дійсно, район оживає, дуже багато позитивних ініціатив. Я думаю, що крок за кроком дійсно будемо робити все можливе, щоб місто ставало кращим.
Цьогоріч заплановане відкриття садочків і у приміських селах, анонсують посадовців. Також оголошено тендер на реконструкцію дитячого садочку на Гната Хоткевича, приміщення якого нещодавно було повернено у власність громади.
Зараз найближчим часом, це двадцять п'ятого вересня, в селі Хриплин відкривається дитячий садочок. Він орієнтовно на дев'яносто місць, ну, по досвіду він зможе прийняти більше, сто п'ятдесят — сто шістдесят дітей. Тобто він менший за цей дитячий садочок, але він забезпечить повністю потребу села Хриплин. Відповідно, дітки села Хриплин не будуть йти в наші дитячі садочки. Також на за-, на завершальному етапі будівництва дитячих садочків в селі Вовчинець, в селі Угорники. Також дуже активними темпами будується дитячий садочок в селі Микитинці і два дитячих садочки в селі Крихівці.